Привіт, народ! Мене звати Volodymyr Furman. Моя синя борода на дроті, прямо із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ десь там. А тут попереду, чи збоку і попереду затока, якою можна до того Сан-Франциско виплисти. Тема цього відео – Білорусь. З Білорусі є хороші новини і погані новини. Почну з поганих. Так, з поганих. Поліція, водна поліція міста Києва, вона перестала бути потрібна в місті Києві і на Дніпрі, на Київському водосховищі через те, що судноплавство було припинене в тих краях, і їх здали прикордонникам разом із їхніми швидкісними катерами, бустерами, ті, котрі можуть плавати по болоті, не по болоті, по мілинах, в яких гвинт захований десь там всередині в конструкції, і вони можуть просто вганятися по, по якихось заростях буквально там. І е, їх там сім-вісім штук. Зараз їх перемістили туди вище по течії, де Дніпро впадає в то Дніпровське водосховище. І між двома тими жарами, нижня жара, жари, верхні жари, є там такі села на білоруському боці, десь там їхня зона патрулювання. Так що перепливати Дніпро в тих краях, ну і в решті краях треба теж дуже обережно вибирати момент, тому що народ переходить в Білорусь. Як виявилося, в Білорусі Білорусь таки підтримує зв'язок із Україною, білоруські прикордонники. Вони через якісь там канали в посольствах чи, чи де там передають дані раз в пару місяців про кількість інцидентів у них, скільки народу із нашого боку до них перейшло. Тому українські прикордонники в курсі. Подекуди людина, яка вийшла на, на той бік в Білорусь, тут відразу внизу по течії, близько до Дніпровського водосховища, він викликав білоруських прикордонників, білоруські прикордонники його забрали там за кілька часу, за годину, півтори-дві, і завезли до себе на заставу. І прямо з цієї застави подзвонили українцям і сказали, що вони мають одного. Тобто бувають випадки такої безпосередньо швидкої передачі нових даних.
Тому ті, котрі думають, що Білорусь буде відкрита тривалий час, що я посижу, поспостерігаю, що там буде відбуватися, подивлюся, я послухаю історії інших, щоб знати напевне, що там відбувається, щоб, щоб розказали мені там шлях, намалювали на карті через ті болота, як ти, які вам, звичайно, ніхто не намалює, бо ніхто його не запам'ятає. І після того, як він перейде, то йому не до того, щоб з вами цим ділитися, бо то ще така пригода лізти по тому болоті. Куріпки, якісь сірі пташечки, дика природа. Тому буде те саме, що з мармаросами. Як тільки народ пішов потоком, як кількість разюче зросла, так відразу і почали давати знати ці румуни про те, що в них там неймовірний приплив народу в порівнянні з минулим роком. Бо в минулому році в них там під кінець року навіть, чи всередині року навіть спад був. Під кінець року там знову був підйом. Але посередині року був спад по потоку, і там ніби було все мало би бути спокійно, але потім виявилося, що народу йде дуже багато, румуни дають про це знати, скільки в них переходить. Вони не подають якихось деталей, там, якихось індивідуальних даних, то просто така груба статистика, по, по якій у, у зоні відповідальності якої застали, і скільки народу перейшло за, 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 діапаз, за певний діапазон часу. Там, за місяць, квартал. Таке. І українські прикордонники на то реагують, тому що вони мусять щось з тим робити. Ну так вони то бачать. Робити особливо нічого, тому треба потурбуватися про те, щоб українці залишилися в Україні, бо вони тут більше потрібні. Тут у хазяїв Вови Зеленського на них всіх великі плани. <clears throat> На Вову Зеленського, його цих власників великі плани і на всю цю челядь, яка там в Україні залишається. Великі плани. То з Білоруссю буде те саме, як тільки піде потік, а потік зараз пішов, тому що люди, які виходять, які виходять там туди східні, західніше, західніше, вони дають, діляться даними, що в день там, не, чи не в день, а білоруси вони ж назбирують народ, а потім десь відвозять їх, то вже примудрились назбирати там тридцять людей.
Тобто одночасно тридцять наших перебувало. Там раніше було двоє-троє, там один за тиждень, це була там якась подія. А зараз вони за пару днів можуть назбирати таку хвилю народу. Тому зовсім, зовсім скоро всі дороги на, на Житомирщині, Рівненщині, Волині, Київщині, Чернігівщині в північному напрямку будуть перекриті. Ну і зараз перекриті. Будуть переки... Знову ж туди будуть наловлені новосвіжі новобранці, і знову туди ж відправлені <laughs> із числа тих, котрі хотіли втекти, будуть охороняти інших, щоб, щоб вони не змогли втекти. Також є історія одного чоловіка, який з другої спроби то зробив, перейшов в Білорусь. Першого разу він е, е, спромігся зайти на білоруську територію на півтора кілометри. Але для свого подиву він зустрів там, точніше його зустріли, українські прикордонники і загнали його назад в Україну. У нього при собі була тисяча доларів, вони його побрили, забрали ті всі гроші, забрали в нього паспорти закордонні, правда, один вони йому віддали, іншого він них не зміг забрати. Вони їм, вони йому розказали, що в них в протоколі не написано, що в нього ті всі речі забрали не під протокол, тому які він там може мати претензії до них. І е, вони були щасливі. Е, прикордонники поживилися грішми, далі вони здали його в Т Ц К, ТЦКшники там його нагинали теж, але йому вдалося спетляти е, те, що він там себе по місцю щось там має зробити. Вони видали йому повістку, відправили. І він тут довго дум-, не думаючи, замість того, щоб поїхати до себе додому на схід, він просто із, з допомогою інших поїхав на захід, а потім на північ. І вони проїхали там кілька блокпостів, один блокпост він обійшов, далі вони доїхали до села, заночували десь в якомусь готелі, села, міста. Ну і далі він почесав пішки. Пішки він чесав десь кілометрів двадцять п'ять, набрав купу рибацького спорядження, набрав купу речей для того, щоб позбавитися, позбавлятися вологи. Взяв якийсь гамак, ну і йому вдалося навіть поспати, він переночував ніч. Там навіть намет можна знайти, де поставити, але, але то, то, то не обов'язково. Можна ночувати в гамаку і спальнику. У нього це вийшло. Каже, що комарі вночі не такі агресивні, бо температура дуже падає вночі. Ну і відповідно, в таку, коли там температура там якихось десять градусів по Цельсію, то комарі вони не можуть бути активні. Бо їм потрібна температура навколишнього середовища для того, щоб вони могли рухатися. Вони самі себе гріти не вміють.
Ну і вже з другої спроби він вийшов. При собі він там щось мав чотириста євро грошей. Білоруси, вони в нього ці гроші забрали у вигляді штрафу, залишили йому там тільки якихось сто п'ятдесят білоруських карбованців, для того, щоб він міг доїхати до кордону самостійно, бо вони його, так як він був один і до нього не було ніяких підозр, бо він був середнього віку, в ніяких арміях там не був, поліграф він пройшов блискуче, і ним навіть ка ге бе не цікавилось, тобто вони його просто завезли, щоб він заплатив всі штрафи, щоб Лукашенка не, не був в мінусах, щоб він поповнив свій бюджет своєї кишені за рахунок українців. Тобто всі гроші, які вони знаходять в групки людей, наприклад, коли вони там сидять в тій тюрмі в них, то вони розписують штрафи так, щоб витягнути гроші зі всіх українців, які там є. Тобто, якщо ви туди принесете якусь тисячу доларів, вони там вигадають вам, що всяке ввізне мито, штраф і штраф на штраф. І штраф за те, що ви їх там попередньо не повідомили. І ще вам порахують там якийсь доїзд, переїзд по Білорусі. І ви заплатите стільки грошей, скільки у вас там є. Але е, не думайте цим зловживати, тобто якихось доларів двісті, мабуть, треба з собою таскати, решту там мати на якихось картках, про, про які не треба сильно повідомляти. Тому що вам треба буде їхати десь по польській території далі. І поляки вас будуть запитувати от своє звичайне на кордоні, чи є у вас гроші? А з якою метою ви відвідуєте Польщу? Скільки ви тут плануєте залишатися? А, ніби то звичайні часи. Для, для вас то може бути дивним, а для них то звичайна робота. Тому, щоб менше розмовляти з поляками, треба буде їм показати в телефоні, в додатку, скільки у вас грошей є на тій банківській картці. Можливо, таким чином вам вдасться зекономити трохи коштів. Цей хлопець, який перейшов з другої спроби, він там тих білорусів знайшов в якомусь селі, вони прямо там в якійсь буханці спали, ну, чилили там після обіду. Він їх розбудив, вони спочатку сполохались, потім зібралися і зробили йому огляд. Запитали його, чи нема в нього заборонених речовин і предметів. Звичайно, в нього нічого такого не було. Хоча дорогою він міг собі там назбирати, бо він дорогою знайшов схорон із, із зброєю і боєприпасами. Невідомо, чия то вона, чи то наші її там залишили, чи то білоруси її там залишили, чи то, може, скоріше всього, це наші солдатики петляли в Білорусь, то вони там викинули все, що в них було, і пішли туди беззбройні, щоб їх там не прийняли <laughs> за диверсантів. Мабуть, так було. То ось такі от новини. Народ виходить, білоруси повідомляють, потік пішов, потік буде зростати, наші реагують, кордони перекривають, підсилюють, протитанкові рови риють, солдатики в тих болотах сидять. По болотах йти не дуже, не дуже важко, але дуже неприємно. Там ці всі хащі, в хащах нічого не видно. І е, йти важко, але це дуже добре, бо і тебе не видно. Тому попастися ймовірність нижча. Болото воно дуже, дуже зрівнює шанси на те, і в прикордонників, і в втікачів. Втекти можна. Але приємного мало. Тому будьте обережні, не вибирайте ті ділянки білоруського кордону, які виступають в Україну. Заходьте в ті ділянки, котрі занурюються в Білорусь, тому що ті, котрі виступають в Україну, то наші там через них петляють, блудять і намагаються перехопити. І вони дуже хочуть перехопити, тому що вони просто е, забирають все цінне, забирають все, що має, забирають гроші в першу чергу, ну і решта, що їм там подобається. Вони зрозуміли, що їм можна діяти безкарно, ну і так вони діють. Тому не відкладайте на потім, будьте обережні, готуйтеся до важкого, порадьтеся із рибалками стосовно спорядження в такі краї, бо це якась не, вже не туристична, а якась мисливсько-рибальська тема. От мисливці і рибалки вам порекомендують краще, як туди спорядитися. Ну і успіху всім!